Для чого живемо на прекрасній землі? Для того, щоб вірно і щиро любити. Призначення це заповів нам Творець, і тільки любов'ю ми маємо жити. Любов до святині, любов до родини, любов до дитини, зернини в ріллі, до шепоту трав на лугах батьківщини, любов до людей – це життя на землі. У ріднім краю, а чи то на чужині, шляхи прикрашайте ділами своїми. І навіть якщо це були тільки ви, добра на землі стане більше віднині. Вам щастя, здоров'я і миру, й добра навіки сердечно і щиро бажаю. Живіть у любові, бо лише вона до нових вершин у житті надихає. І на завершення «Лети, моя пісня». Земля неповторна красива планета, багата вона розмаїттям життя, від дива краплини до дива людини, вона майстерно поєднує в гармонії буття. Як безліч зірок, так і безліч народів природа створила їх для торжества найвищих енергій, добра і любові, покликаних нею на варту єства. Лети, моя пісня, мов сяйво зірок, рікою любові в серця розлітайся, квіткою миру пісенний вінок, народи братаючи, стрімко вплітайся. Своїм незабутнім густим Хай кожен народ на землі процвіта, шанує минуле, не втратить майбутнє, і дерево зростить любові й добра. Лети, моя пісня, мов сяйво зірок, рікою любові в серцях розлилася, і квіткою миру пісенний вінок, народи братаючи, стрімко вплітайся. Лети, моя пісня, мов сяйво зірок, рікою любові в серцях розлилася, і квіткою миру пісенний вінок, народи братаючи, стрімко вплітайся, лети. Дуже дякую. Навіть апаратура не витримала. Але ви молодці! Ми все-таки добули до кінця. Ви з нами. Дякуємо вам величезно, красно за вашу присутність, за ваші оплески, за ваші прекрасні сяючі очі. До нових зустрічей! Дякую.